Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені отці, брати і сестри, впродовж цієї П'ятидесятниці ми за Божественною літургією чули уривки із книг, із книги Діянь святих апостолів. І сьогоднішнє свято не є виключенням. Під час Божественної літургії ми знову почуємо початок цієї книги. Ми вже її чули в свято Світлого Христового Воскресіння і знову почуємо в День Святої П'ятидесятниці. Це символізує те, що і Христове Воскресіння, і Вознесіння Господнє, і Свята П'ятидесятниця є тими вчинками Христа, які ведуть нас саме до Царства Небесного. Адже коли Христос розп'явся на хресті, зійшов у пекло, Він переміг саму смерть і цим самим дав нам можливість входити до Царства Небесного. Коли Він возносився, Він вознісся для того, щоб приготувати нам місце в Царстві Небесному. Адже Він сам говорив, як писав святий євангеліст Іоанн Богослов, що я йду приготувати вам місце, і коли піду і приготую, повернуся знову і візьму вас з собою, щоб ви були там, де і я. І свята П'ятидесятниця є днем, коли Господь подарував, послав людям Духа Святого. І саме завдяки ньому ми можемо творити чесноти. За, за допомогою нього, як писав апостол Павло, ми взиваємо Авва, Отче, і за допомогою Святого Духу ми можемо творити ті діла, які можуть відкрити нам дорогу до Царства Небесного. Але складається питання, чому в найсвятковіший період нашої церкви святі отці заповідали нам саме читати книгу Діянь святих апостолів? Чому не іншу? По-перше, в цій книгі найбільше розповідається про проповідь Воскреслого Христа, ділу апостолів, кожного єпископа, священника, диякона чи кожного віруючого християнина. По-друге, в цій книгі розповідається про те, як формувалася церква, як вона зароджувалася, як проповідували святі апостоли.
По-третє, ми можемо побачити, як, що ми повинні робити для того, щоб Господь дарував нам чудеса, зцілення, премудрість, дарував нам можливість бачити те, що інші не бачать. Відповідь на це є те, що ми повинні слідувати, повірити Христу і слідувати Йому і Його заповіді. Здається, це доволі банальна порада, доволі банальна заповідь, але вона настільки проста, що лейтмотивом іде через всю П'ятидесятницю. Прикладом цьому є євангельські читання попередніх неділь Святої П'ятидесятниці. Так, наприклад, ми чули в неділю про розслабленого, що Господь каже йому: візьми постіль свою і йди. В неділю про сліпого говорилося, що піди і вмий очі свої, і, про, і ти прозрієш. Коли була неділя про самарянку, то ми чули, що Христос говорив: і подай мені воду. Тобто це звернення до неї. В неділю про е, Фому або Фомину неділю ми чули, що Христос повеліває йому протягнути свою руку і вложити своє палець в його рани, щоб він був віруючим. Тобто, з цього ми бачимо, що Христос творить чудеса для нас через нас самих. Адже якщо ми довіримося Йому і будемо виконувати те, що Він нам говорить, то ми будемо отримувати ці чудеса. Адже якби розслаблений не повірив Христу і не, і не захотів взяти цю постіль, він би не, не був зцілений. Якби сліпий не повірив Христу і не вчинив так, як він зробив, він би ніколи не прозрів. Так само і Фома не став би віруючим. І навіть апостоли, якби вони не зібралися і не були в Єрусалимі після Вознесіння Христа, як Він сам їм заповідав, то вони б не отримали Святого Духа. І цей доволі таки, на перший погляд, банальний, банальна порада стає для нас найвагомішою, адже саме віра в Христа, саме віра в те, що Христос нас спасає, дає нам наснаги творити ті добрі вчинки, які ведуть нас до Царства Небесного. Тому, возлюблені отці, брати та сестри, давайте ж послідуємо прикладам святих апостолів, розслабленому, сліпому, Фотінії Самарянці і всім іншим, ті, хто довірилися Христу і послідували Його словам і Його заповідям, і ми самі побачимо, як Господь почне творити свої благодіяння, як Господь почне творити свої чудеса для нас, через нас самих. Амінь.